Продовження картини у буквеному виразі. Саме так позиціонує свою творчість художник Олег Лубківський, який вдало вжився роль письменника, презентувавши у 2013 році свою книгу «Оповідання простим олівцем».
В літературі все-таки має бути композиція, має бути завершення.
Поділився митець своїми поглядами на літературу та розповів про власного кумира.
Бачите, мій літературний кумир – це Микола Гоголь. Коли я читаю його кожне речення, я бачу, що це писав художник. На жаль, переважна більшість літератури – це публіцистика, а не художня література, якою вона мала бути. Тому я намагаюся в кожному слові, в кожному реченні, в кожному словосполученні передати якийсь образ художній. Або це яскраве небо, або це дощ, або це пролісок, притрушений пилком. Тобто, щоб це відповідало, ну, можливо, якійсь такій імпресіоністичній манері.
Сьогодні ж пан Олег презентував декілька частин з його нової, але поки не виданої книги «Автопортрети з натури». До кожного з текстів книги підібраний непрямолінійний та не схожий на попередній автопортрет, вичерпний чіткістю образів та висловлюваннями.
Він якби сповнений теж такими оригінальними якби фрагментами нашого життя або мабуть, моєї біографії, які не повторюють одне одного. Тобто я міняю якби поле зору або місце дії з, скажімо, з Карпат на місто.
Деякі уривки з творів автор виконав особисто.
Я вкладаю в кожний текст, як я люблю говорити, текст, просто художню композицію. Я ніколи ні над чим не замислююся. У мене на все є готові відповіді. Але вираз «смітник історії» виводить мене зі стану комфортної рівноваги. Я не можу собі його уявити.
Поділився письменник також власними планами щодо написання наступної книги.
Це поема, фактично. Вона в прозі так само, як і ці, але вона більш схожа на поему, на віршовану. Вона має назву, вона була написана ще 6 років тому, таки я не мав можливості її видати. І зараз я її просто переписав, я її переписав в скороченому вигляді. Вона називається «За горою, в затінку дерев. Назву себе три крапки». Тобто це такий якби колаж смисловий з Макса Фріша і Хемінгуея.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.